Сьогодні, 4 червня, ми вшановуємо пам'ять дітей України, які загинули від рук, куль, розірваних ракет та бомб ворога Російської Федерації. Кожне дитяче життя – це цілий світ мрій, талантів, сподівань. Їхнє життя було обірвано занадто рано. Під завалами, вогнем і вибухами від ворожих ракет, які нещадно атакують українські міста вдень і вночі. Невинні душі, які просто хотіли творити, гратися, читати, малювати, будувати своє майбутнє, жити під мирним небом. Сльози, відчай, біль, злість і ненависть – це те, що відчуває кожен з нас. Знищується нація, знищується основна цінність – наше майбутнє. Відібрані, скалічені життя наших дітей – це незгоєні довічні рани України. Це найвища ціна перемоги, перемоги, яка обов'язково прийде. Ми не можемо повернути тих, кого забрало небо, але мусимо пам'ятати, бути свідомими, говорити правду та будувати мир заради кожної дитини. Почуйте голоси дітей, не забудьте жодну жертву. Не пробачимо ворогові, бережемо світлу пам'ять про кожну дитину, кожне втрачене життя.